Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про новолуння. Новолуння, яке нас чекає в липні. Новолуння 6 липня в 14-му приблизно градусі знаку Рак. І це про чутливість, про чуттєвість, про переживання емоцій. І, звичайно, таке новолуння, воно задає високу амплітуду емоційності. Тобто в цей період ми можемо захотіти виясняти стосунки з кимось дуже на високій амплітуді розмов. Ми можемо агресувати на когось або навпаки дуже сильно в когось закохатися. І насправді це, знаєте, це таке підступне по енергії, тому що ми можемо закохатися у когось, з ким насправді можуть бути недовготривалі стосунки. Емоційність по новолунню, вона задає такий певний, знаєте, якби ми проживаємо звичайні емоції трішки глибинніше. Тому ми можемо просто закохатися у когось, в кого в тверезому стані в інший період могли би не закохатися. Тому в цілому це романтичний період. В такий період новолуння чоловіки здатні на жести, на подарунки, на компліменти, на зізнання в коханні. Дуже багато пар будуть саме по цьому новолунню вирішувати бути разом, жити разом, одружуватись, заручатися. І це прекрасний аспект, який, власне, по цьому новолунню задає таку нотку, яку, знаєте, от літом в період весіль просто, ну, необхідно додати оцієї романтики. Але чуттєва сторона, вона ж не тільки про відносини, вона і про наші рішення. Тому всі рішення, які ми зараз приймаємо на новолунні в раку, вони прийняті через емоції. Тобто це не через логіку, не через розум, а через нашу емоційність. І дещо ми зараз переживаємо занадто. От, тобто в нас дуже різко може хтось нам дати якусь імпульсивну таку пропозицію, ми на неї погоджуємося через те, що вона викликала у нас емоції. Тобто, наприклад, ми різко можемо захотіти щось продати, щось купити, з кимось вступити в стосунки. Знову повертаюсь до теми стосунків, тому що новолуння в раку, воно нас ніби як стимулює до відкритого серця. І це привід завести службовий роман, ну і курортний роман зараз найбільше можливий і проявляється. Тому хто їде у відпустку, просто розраховуйте, це новолуння вас не залишить одинокими у відпустці. Що ми можемо ще на світовому рівні зрозуміти, що емоційність буде зашкалювати, але тут також є аспект про такі відверті зізнання. Тому буде дуже багато серед лідерів, взагалі в новинах такої інформації, що хтось буде у чомусь зізнаватися. І багато буде про розкриття секретів також. Взагалі, будь-яке новолуння, і особливо це, не можна фільтрувати тільки через вплив астрологічний самого народження нового місяця, так? Тому що в цей момент відбуваються ще інші аспекти на небі. І, як мінімум, цей тиждень він ще, коли відбувається новолуння, так, він ще задіяний з кількома аспектами. В першу чергу, це те, що Ліліт у нас змінила знак. Вона раз в 9 місяців міняється точка, знак і задає нам спокусу.
Вона зараз змінила своє положення в аспект, який нас буде провокувати, власне, у комунікації з іншими людьми. Тому, власне, знаєте, хтось може зараз наговорити чогось зайвого по цьому новолунню, хтось може десь образити, якесь таке яскраве слівце сказати і, знаєте, інколи не відконтролювати того, наскільки це може задіти іншу людину. Крім того, у нас Нептун іде в ретро-рух, тому дуже, знову ж таки, такий творчий аспект задіяний для тих, хто створює щось через слово, тобто для спікерів, для тих, хто створює свої там курси навчання, для тих, хто створює якісь такі, знаєте, якби щось таке через голос, можливо, пісні пише. Це прекрасний, вдалий шанс, тому що зараз у вас може прям политися творчий аспект. Для реклами, для маркетингу, для соціальних мереж теж дуже сприятливий період, і ще тому, що Меркурій задіюється. І тут ми маємо, що народжується те, що емоційне, під впливом того, що є ще творчий аспект. Дуже багато творчих дуетів та таких колаборацій ми зараз побачимо. І що ще у нас відбувається? У нас дуже цікаве з'єднання Урану і Алголь. Алголь – це взагалі одна із найнеприємніших зірок, які дають неприємні ситуації через таке звуження обставин. Тобто, фактично, Алголь, я, до речі, рідко про неї говорю, якщо вам цікаво про такі особливості астрологічні, нетипові, не попсові, знаєте, такі особливості, які я от вивчаю на додаткових курсах і постійно підвищую свій рівень кваліфікації, і, знаєте, розумію, що певні астрологічні аспекти взаємодіють не так просто. Є ще щось, що задає їм певної перчинки. Так ось Алголь – це про перчинку цю. І якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я буду більше розповідати про такі нетипові астрологічні явища, які ми всі переживаємо однозначно, але коли ми до них готові, ми переживаємо їх гармонійніше. Тож, Алголь в з'єднанні з Ураном. Уран – несподіванки, неочікувані ситуації, і все це теж енергія цього тижня. Тому впевнена, що у багатьох в новолуння буде відбуватися подія, яка викличе емоційний спалах. У когось максимально позитивний, наприклад, зізнається хтось комусь коханні і вирішить одразу одружитися. А в когось це може бути якась інформація зізнання у чомусь, наприклад, зізнання у зраді вашої половинки, і вам теж доведеться щось вирішувати з цим. Тому з несподіваної, з неочікуваної точки може прийти таке звуження обставин, що ви будете емоційно щось переживати і захочеться прийняти імпульсне рішення. Взагалі варто перечекати і прийняти рішення вже потім на повню в Козерозі, яка, до речі, буде повторюватись, так? Тобто повня вже була в Козерозі, і зараз в липні ми знову маємо її в цьому знаку. Ну, тобто розуміємо, що можна очікувати несподіванки, не завжди приємної, але емоційно ми відреагуємо більш яскраво, аніж завжди, тому варто слідкувати за своїми реакціями, аби нікого не образити. Тож тепер давайте розбиратися для кожного знаку зодіаку, що це новолуння у раку принесе.
Починаємо з овнів і дивіться свій знак по сонцю, а також знак по луні. Хто не знає свій знак по луні, приходьте на консультацію або просто в гуглі забийте свою натальну карту, розберіться з нею, знайдіть лунний свій знак, часто він буде співпадати з сонячним, але новолуння і повнолуння, загальні прогнози, варто все ж таки дивитися і підлаштовувати дві сфери, які на вас впливають – сонячна і лунна. Тому дивимось прогноз за сонячним знаком і за лунним. І поєднуємо ці дві сфери індивідуально у вас. Це буде прям та обставина, яку ви одразу зрозумієте, що це відбувається. Ви тоді можете самостійно спрогнозувати, ну і бути готовим. Починаємо з овнів. І у овнів це четвертий дім. Це питання домашнє. Тому тут може несподівано з'явитися ситуація, яка вас просто виведе із рівноваги, і вона буде відбуватися вдома. Наприклад, може щось зламатися, або хтось із ваших домашніх може щось зламати, або зламав раніше, і ви тільки зараз це побачите, помітите і відреагуєте. Маєте розуміти, що ваші домашні будуть притягувати емоційно вашу увагу, тому через свої події, через свої зізнання, через якісь сварки вдома може виявитися якась інформація, яка вам просто буде заставляти через бурхливе переживання емоцій приймати рішення. І це буде щось нове, бо за новолунням ми дуже часто стикаємося з обставинами вперше. Навіть якщо події відбулись раніше, ми дізнаємося про це зараз і вперше маємо відреагувати на ситуацію. Далі йдемо до тельців, і у тельців дуже круто задіяний сектор знайомств. Тому, тельці, не відмовляйтеся від якихось запрошень кудись. У вас зараз є шанс познайомитися з людьми, які дійсно вам корисні, які можуть вам викликати у вас певні емоції, зрушення зі справ якихось застоявшихся через емоційну частину. Тобто, грубо кажучи, ви можете врешті отримати полегшення від того, що будете в комунікації отримувати нову людину, яка вам допоможе у вирішенні справ. Також прекрасний аспект для одиноких тельців знайти людину для стосунків. Ну, я би більше сказала, для любові, для емоцій, щоб вона дійсно вас викликала емоції. Бо для багатьох тельців, які самотні, зараз прийшов період, коли ви просто ні до кого нічого не відчуваєте. Це така внутрішня самотність, навіть якщо ви в парі. Можете думати, чи взагалі хтось мене здатний викликати в мене якісь емоції. Так ось цей період починається з новолуння, коли вас дійсно люди можуть зачепити. Також розумійте, що тут аспект соцмережі може бути десь хейт зі сторони, але через хейт ви можете з кимось познайомитися корисним. Тому реагуйте на хейт також. Близнюки, у вас нарешті буде фіналізація фінансових справ, які давно не зрушувались з місця. Тобто, грубо кажучи, ми маємо тут або закриття кредиту, або десь виплата, яку вам давно затримували, і це викликає у вас бурю емоцій. Або також ви можете помітити, що ви комусь десь переплатили за чиїсь послуги. Тут зона комунікації у вас включається через фінансовий обмін. Тому перевірте, чи вам виплатили всю зарплату, перевірте, чи ви там домовились про якийсь платіж і вірно його порахували, тому що можете бути, знаєте, от на бурі емоцій через те, що виявиться, що ви десь у фінансах щось не догляділи, або хтось вас хотів, знаєте, якось Трошки, ну я не скажу обманути, але Алголь і Ліліт задає, власне, фінансову тему таке нотку шахрайства, тому вона у вас може проявитися в фінансовій сфері. Далі йдемо до раків. Ну і у раків, зрозуміло, так, починається ваш новий солярний рік, раки зараз починають святкувати день народження. І у раків це новолуння, воно спричиняє переживання емоцій стосовно себе. Хтось може захотіти прям поїхати в ретріт, переживати нові для себе емоції, нові враження, нові якісь ризики, адреналінові враження. Тобто, в цілому для раків зараз якби привід отримати нову емоцію для себе. Тобто раніше ви цього не переживали, а зараз вас зіштовхує з якимось новим досвідом, де у вас по-новому відкриваються емоції. Для когось це буде переживання через медитації, якогось нового відчуття себе, а для когось це буде прям реально фізичний відпочинок через, наприклад, якийсь там новий вид масажу, чи там стати на цвяхи. Це теж варіант саме такого програшу новолуння для вас. Далі йдемо до левів. І у левів це, звичайно, про глибинні відчуття і нотку сексуальності. Тому тут може з'явитися або виявитися любовний трикутник, або у вас може з'явитися партнер для великих емоцій. Ви можете в когось закохатися, хто не вільний. Можете мати якісь таємні стосунки, і вони зараз мають шанс, до речі, розкритися десь, тому обережно. І також це про нові сексуальні експерименти. От нехай це програється максимально в цій сфері для всіх левчиків. Далі діви. У дів зараз етап, коли взагалі багато дів формують собі плани на майбутнє. Є сприятливі астрологічні аспекти, які дають вам шанси у багатьох в кар'єрі змін, у багатьох в зміні статусу. Для дів дуже важливо підключити інших людей до взаємодії з собою. Для тих, хто давно планував розвиток у соцмережах, прекрасний шанс. Хто хотів десь долучитись до якогось клубу однодумців, теж чудовий варіант. Вас зараз потягне, тому у дів у багатьох буде загострення такого відчуття, куди я хочу, і буде тягнути до когось нового, до розширення кола знайомств. І, власне, то, куди вас зараз тягне, треба прислухатись до себе і спробувати, тому що це можуть бути ваші люди. І так само, хто міняє роботу. Якщо ви відчуваєте, не маєте якихось логічних пояснень, чому ви хочете змінити колектив, але ви хочете, відчуваєте всередині, піддавайтеся цьому відчуттю. Стосовно переїзду, це теж дів стосується, якщо хочеться кудись переміститись. У Терезів задіяний дім статусу, і ви будете боротися за статус через пережиті емоції. В когось це може бути якесь розчарування, і вам захочеться змінити все навколо. В когось це буде просто момент, коли ви спостерігаєте чиїсь яскраво пережиті емоції, і на фоні цього можете зрости в статусі. Наприклад, ви в сфері можете працювати психології і Підвищити свій рівень роботи з клієнтами через те, що до вас хтось звернеться зовсім з новим пережиттям, з новим досвідом. Або у вас в колективі може хтось звільнитися, і ви розумієте, що це для вас реальний шанс кар'єрно зрости. Для когось це буде прям пропозиція руки і серця, тому що от для вас задіяний момент, що зараз вас не просто десь емоції будуть переслідувати, зараз у вас новизна, ви стаєте в новому статусі. Ну і пам'ятайте, що за таким аспектом дуже легко, навіть не заплановано завагітніти. Ну і отримати новий статус мами. У скорпіонів цікавий аспект, тому що вас емоційно може здивувати якийсь результат вашої діяльності чи навчання. Дуже для багатьох це отримання шансу кудись вступити або навпаки, знаєте, міняються якісь кордони, рамки того, куди ви можете піти навчатися, вступити, просто показати свою кваліфікацію, якісь нові обставини. Це може бути конкурси, челенджі, виклики, куди ви емоційно зараз на імпульсі погодитесь війти. Якийсь конкурс, куди ви зараз можете прийняти участь, тому що це етап випробувань на вашу складову по знанням, тобто з чого ви вартуєте, з таким от якимось моментом, який включає конкуренцію, де ви переживаєте сильні і теж адреналінові емоції. У стрільців це шанси, ризики, лотереї, виграші. І я скажу, що це максимально вдалий для стрільців аспект, тому що прямо зараз буде вмикатися сектор вашої удачі. І тут варто погоджуватись на пропозиції, які будуть до вас поступати, такі ризикові, теж адреналінові, до яких у вас виникають двоякі емоції. Вам хтось, наприклад, пропонує інвестувати в якийсь ризиковий проект або підтримати фінансово стартап, стати учасником якоїсь спілки на якусь діяльність, стартувати якийсь проект, який ви, ну, прям емоційно переживаєте. І навіть якщо ви стартуєте щось емоційне, наприклад, інвестуєте в будинок, який будується, так, і купуєте собі таку нерухомість. Зараз ваш час виграшу. Козироги, от вам справді варто готуватися до розбірок з партнерами, чи це в роботі, чи це в особистому житті, от прям виясняння на емоційному імпульсі. Якась ситуація, можливо, навіть та, яка розвивалась раніше, зараз буде мати свою кульмінацію і пік. І тут втримати емоції фактично нереально. Козироги взагалі дуже терплячі, але тут можуть зірватися остаточно. Хтось з вами буде виясняти стосунки, якщо ви самі перші не почнете. Це однозначно конфліктний і скандальний аспект. Водолії. Дуже робочі питання вибиватимуть вас із колії, даватимуть вам дуже емоційний такий заряд. Можливо, з колегами буде якась суперечка, можливо, щось треба буде вияснити в робочому процесі. Вам замовники, клієнти можуть зараз виражати якесь незадоволення, яке вам доведеться розрулити, і ви можете його дуже вдало розрулити і відчути себе дуже круто. І це якби як підняття самооцінки в цей момент, але через такий ефект випробувань. Для тих, хто веде соцмережі, то це ефект хейтерський. У рибок п'ятий дім, дім кохання. В новолуння риб, що це може бути? В першу чергу це може бути закоханість, роман, Різка пригода, емоційна, не скажу, що якась серйозна чи довготривала, але точно пік емоцій, переживання емоцій в різних градусах, знаєте, і тут може бути знайомство яскраве. Для тих, хто вже має пару або сім'ю, то це також питання дітей і ваших людей, які від вас залежать, можуть зараз викликати у вас бурю емоцій. Дуже добре, якщо ви рибка творча, тому що всю цю імпульсну таку енергію емоцій можна одразу перевтілити в свій творчий процес, в створений проект, в щось те, чим ви горите, що ви там запалюєте, що дає вам емоції, в ваше хоча б хобі, якщо не заняття, а взагалі по життю. Емоційне новолуння. Емоційне для всіх. Давайте переживати максимально позитивні емоції в цей час. Ставте лайк та пишіть, як ви відчуваєте, це може програтися у вас. Потім передивитеся це відео після цього тижню і впливу новолуння і зможете порівняти, як ви вже самостійно, порівнюючи прогноз по сонцю і по луні з вашої натальної карти, вмієте прогнозувати свої власні події в сценарії долі.